Дорогі колеги, доброго дня! Сьогодні я тут з вами з приводу цікавої методики, на навчання з якою я хочу вас запросити. І так, я запрошую вас на навчання з методики HAND TEST. Трошки перед тим, як я розповім вам про цей курс і про цю методику, я хотіла б представитись. Мене звати Катерина Хоменко, я фахівець з медичної психології та психодіагностики. Досвід моєї роботи складає 17 років. І так, що ж таке HAND TEST? Дозвольте, я вам трошки продемонструю. І так, друзі, методика HAND TEST. Ви, можливо, вже щось чули або після нашої сьогоднішньої зустрічі захочете подивитись докладніше просто у відкритих джерелах в інтернеті. Є один нюанс, чому я саме запрошую вас на мій семінар, на наш навчальний курс, тому що ми маємо особливі матеріали. З одного боку, це оригінальні матеріали, які були розроблені і затверджені професорами Вагнером, Піотровським і Брікліном. З іншого боку, ми маємо сучасну ревізію інтерпретації нашого видатного відомого науковця і практика, кандидата медичних наук, психоаналітика Вігдорчика Михайла Ілліча. І бачите ви, власне, перед собою фотографії оригінальної монографії, по матеріалах якої ми з вами працюємо. Так. Власне, друзі, HAND TEST – один з інструментів, якими ми користуємося в психодіагностичному підході, ну, який ми використовуємо з тою чи іншою метою. HAND TEST відноситься до проєктивних методик, але не спішіться з висновками, якщо щось. І ми, звичайно, маємо певне теоретичне обґрунтування, чому використання HAND-тесту наразі є дуже актуальним, все ще лишається сучасним і має високу надійність. Поняття проєктивних методик включає в себе велике різноманіття видів проєктивних методик також дуже багато. І не весь інструментарій, який ми використовуємо з метою виявлення, скажімо так, тих чи інших проекцій клієнта, пацієнта може бути використований насправді в психодіагностиці. Справа в тому, що для нас в психодіагностиці дуже важливим є момент, аспект відповідальності. Як то кажуть, психодіагност не має права на помилку. Та? Ми користуємося психодіагностичними методиками в тих ситуаціях, коли так чи інакше ми несемо відповідальність, як я вже сказала, і мають місце ризики. Ризики загрози для життя, ризики фінансових втрат тощо. Ви, будучи психологами, консультантами, психотерапевтами, можете, звичайно, з вашою метою, відповідно до запиту клієнта, використовувати ті чи інші психодіагностичні підходи, методики. Моя група, ми спираємося передусім на об'єктивний інструментарій, який максимально знижує, або я б навіть сказала, повністю знижує вірогідність суб'єктивної трактовки відповідей пацієнта-клієнта. І я хочу на цьому наголосити. Ми можемо використовувати різноманітні, ви вже здогадалися, якщо проекція мови піде про якісь картинки. Ми, звичайно, можемо з різними цілями використовувати різноманітні картинки, так би мовити, так? Але питання в тому, як ми це проінтерпретуємо. Наскільки тут буде присутній наш власний суб'єктивний компонент в трактовці відповіді. Власне, психодіагностика, інструментальна психодіагностика, і ми на цьому наголошуємо, так би мовити, в підході Михайла Ілліча Вікторчика, саме інструментальна діагностика, друзі, колеги, дозволяє нам максимально знизити суб'єктивність і таким чином запобігти ризикам того, що ми вчинимо якусь помилку, да, припустимося помилки. Власне, друзі, точний вчасний діагноз – це врятовані життя, передусім. Як фахівець, який має великий досвід роботи в психіатрії, я не випадково зараз за це згадую, звичайно, мова йде про ризики для життя, скоєння, вчинення шкоди собі або в певному стані, та, чи може людина, чи здатна, чи вже є на тій межі, яку вона готова перейти і вчинити, наприклад, суїцид або самоушкодження.
або наскільки вона може бути небезпечна для оточення, або і те, і інше. Та? І також, якщо ви плануєте працювати в бізнес-сегменті, в HR-сфері, в профорієнтації, в оцінці персоналу, та, то так само вам необхідно буде дати висновок, чи здатна людина щось робити, чи вона не здатна це зробити. Або зараз, звичайно, дуже актуальною є, ну, власне, до HR-сегменту, наскільки вона буде ефективна в тій чи іншій професійній ролі, звичайно. Це сюди ж до того ж здатна, не здатна, чи може, чи не може. І, власне, якщо таку людину буде висунуто на ту чи іншу позицію, якими будуть наслідки? Наслідки мусимо ми врахувати у нашому висновку. І, власне, звичайно, зараз неймовірне значення має діагностика цивільного населення, особливо військовослужбовців. І кількість таких клієнтів, пацієнтів величезна. Також я хочу вам сказати, що, звичайно ж, HAND TEST використовується в психіатрії, використовується в експертизі, і це не тільки на тлі пострадянських країн, не тільки в Україні, а й у всьому світі. Ви можете, звичайно, і я можу вам надати, і ви можете, звичайно, шукати в Google Академії іноземні статті, і ви будете їх бачити. Насправді, по всьому світі розкидані групи діагностів, які користуються офіційно цією методикою. І тому я кажу про те, що це врятовані життя. Тому що інші методики, наприклад, методика Роршаха, вона є об'ємна і займає дещо більше або значно більше часу для обробки. І також методика Роршаха використовується в клініці. Але це напрям, робота з методикою Роршаха, це прям окремий напрям, який треба дуже докладно вивчати, готуватися, і обробка, як я вже сказала, займає більше часу, на відміну від HAND-тесту. Так. І, власне, при зустрічі, наприклад, з військовослужбовцем, окрім того, що ви будете використовувати інші методики, коли людина скаржиться на складнощі того чи іншого характеру, недостатньо робити психометричні методики. Проективні методики суттєво доповнюють психометричні, дозволяючи, друзі, зазирнути в те, що найбільш глибоко приховуване, не усвідомлюється в повній мірі людиною, вислизає при використанні інших, так би мовити, традиційних методів дослідження. І, власне, я думаю, ви всі чули про Леоніда Фокіча Бурлачука в своїй роботі «Психодіагностика» він наголошує на тому, що гарною методикою проективною є стара методика. Мається на увазі, друзі, якраз той момент, що методика була десятиріччями опрацьована в різноманітних лабораторіях, по всіх містах, в різних країнах, і ці дані досліджувались, вивчались, і тому ми маємо таку високу надійність. Плюс в своїй науковій роботі Михайло Ілліч Вігдорчик також опрацював інтерпретацію. Власне, ви можете використовувати цю методику швидко, вона буквально тестування займає 10 хвилин. Ви дали опитувальники ті чи інші, там на емоційну сферу, або ви дали MMPI, або просто ви поспілкувались навіть просто, щоб зробити максимально швидку, ну навіть я б сказала, уточнити серйозні ризики, які можуть бути в поведінці або з огляду на психічний стан у цього пацієнта, у цього клієнта, дуже ефективно, дуже класно, та, трошки так непрофесійно висловлююсь, та, але використовувати саме методику, оригінальну методику HAND TEST і оригінальні матеріали з методики HAND TEST, всі будуть вам, і інтерпретація, звичайно, протокол обробки, все буде надано в нашому курсі. І вам достатньо 10-15 хвилин, та показуючи певні картинки, задаючи одне просте питання, що робить ця рука, але нюанси також розкажу в курсі, ви фіксуєте відповіді, спеціально обраховуєте ці відповіді, ви зразу зможете сказати, що дійсно небезпек нема або небезпеки є. Вашого враження від бесіди недостатньо. Враження фахівця здатне піддаватись так званим аперцептивним викривленням, друзі. Аперцепція та впізнавання. Впізнавання на підставі власного досвіду. Ніхто не є повністю вільним від власного досвіду. Це, звичайно, нормально, так? Але зовнішнє враження завжди в тому чи іншому ступені оманливе. Спираючись на самоконтроль, слідуючи своїй мотивації, респондент завжди може представити вам певну, ну, соціальну маску. Ну, наприклад, він поважає вас і хоче виглядати гарно в ваших очах, або він соромиться чогось, так? Спостерігаючи цю зовнішню сторону, ми не можемо повністю, друзі, відповісти на питання про психічну специфічність даного індивідуума. Але точність хенд-тесту яка заключається якраз в специфіці обробки відповідей, яку розробив професор Зігмунд Піотровський. Ми працюємо в концепції перцепт-аналізу Піотровського. Саме ця концепція, саме цей протокол обробки дозволяє насправді зробити точні висновки з такого короткого проєктивного тесту, який дозволяє виявити неусвідомлювані, не повністю усвідомлювані тенденції даного клієнта-пацієнта. З давніх часів, друзі, люди тими чи іншими цілями намагалися зрозуміти і передбачити поведінку інших людей. І ми, звичайно, з вами також, як психологи, як психотерапевти, маємо свою мету – оцінити максимально швидко, щоб не було ризиків, щоб не було втрат, як я казала, і щоб надати зворотній зв'язок, нам необхідно не місяцями бесідувати пацієнта. Нам необхідний інструментальний психодіагностичний підхід. Інструменти максимально об'єктивні, інструменти максимально позбавлені аперцептивного викривлення самого фахівця. І HAND-тест якраз, я вже трошки знов повторюсь, дозволяє зробити це достатньо точно, швидко, і підготовка з HAND-тесту не є такою складною, як, наприклад, методика портретних виборів професора Сонді або наш улюблений чорнильні плями Германа Роршаха. Так, це серйозні, дійсно круті підходи, але ми плануємо також з них робити окремі курси, і вони триваліші. Тут є такий момент, вони займають більше часу. І навчання, і обробка. HAND швидший. Я не кажу, що ми побачимо лише одним хендом все, але HAND дає нам одразу інформацію, яку людина не зможе вам розповісти. Це нормально щось не усвідомлювати. Існує навіть психофізіологія несвідомого. Якась інформація викидається, щоб не заважала, яка вже пішла в автоматизовані якісь тенденції, звички і тому подібне. Та забувся просто, знов ж таки, травматичні події. Але HAND екологічно, без прямих запитань, що робить ця рука? Людина не каже про себе. Людина каже про ту якусь руку. А насправді вона так це бачить, тому що це в ній самій є.
Але без прямого контакту із травматичним, наприклад, досвідом. Та? Я не кажу, чи гвалтували мене. Просто я дивлюсь на якусь руку і можу сказати, це рука лиходія, він хоче схопити жінку. Обережніше, ніж прямі запитання, наприклад. Та? Ну, ви можете, я впевнена, із власного досвіду, з вашої роботи також навести багато прикладів та різноманітних ситуацій. Так. Ну і, власне, друзі, трошки про самий HAND TEST. Це проективна методика дослідження особистості, як я вже вам сказала, так? Методика була розроблена трошки вас більше познайомити, та, щоб ви не губились в інтернеті, міркуючи, чи варто вам йти на цю методику, тому що може бути інформація неточна, неповна, або навіть, можливо, і неправдива. Так? Ну, інтернет є інтернет. І, власне, методика була розроблена трьома американськими психологами, докторами філософії, професором психології Едвіном Вагнером з університету Акрону США, Баррі Брікліном та Зігмундом Піотровським. Вони не тільки працювали разом і товаришували, і дуже цікаво, що у вступі до монографії вони виносять величезну вдячність своїм дружинам, завдяки підтримці яких, вони пишуть, ця робота над розробкою HAND-тесту була б неможлива. І це дуже сердечно. І, власне, працювали вони на кафедрі психіатрії медичного коледжу Джеферсону в Філадельфії, США в 62-му році. І так, після 62-го року, звичайно, тест перевидавався. Власне, прізвище доктора Піотровського серед зарубіжних психологів часто згадується у зв'язку з тестом Роршаха. Методика тест руки або HAND-тест призначена, друзі, для діагностики спектру неусвідомлюваних життєвих ролей, тобто провідних, прототипних дійових тенденцій, здатності до агресивної поведінки та порушень здатності ефективно і адекватно взаємодіяти з соціальним середовищем і взагалі з середовищем як таким. Мається на увазі виявлення психічних порушень, розлади адаптації, невротичні стани, реакції, межові стани, психози.
Тест руки представляє собою, друзі, фактично 10 карток. Справа ви на фотографії бачите ці руки, і ви скажете, тут же 9, все вірно, 10-ю є пуста карта, але це вже тонкощі, подробиці, так і має бути. Ви скажете, що картки можуть виглядати дещо старовинними, дещо неточними. Я розповім вам чому. Приходьте на наш курс. Справа в тому, що проективне поле мусить бути неточним, мусить бути недостатньо промальованим і конкретним. Інакше це заважатиме процесу проекцій. Тому, забігаючи наперед, я хочу вам сказати, що ми користуємося в нашому підході нашою діагностичною групою в нашій школі, ми користуємося тільки оригінальними картками професорів Вагнера, Брікліна і Піотровського і маємо оновлену інтерпретацію, систему інтерпретації, ревізію інтерпретації, яка була розроблена від початку нашого науковця Вігдорчика Михайла Ілліча. Ну і, власне, методика, вже так підсумовуючи, да, як я сказала, займає зовсім трошки часу, не так багато практики для оволодіння, як інші великі проективні методики, якими ми можемо користуватися в клініці або для точних висновків. Так? І надає можливість відразу вам дати відповідь на питання, який корекційний підхід краще використовувати, ефективніше буде використовувати, чи необхідно вам залучати медиків, якого ступеню є, ну, скажімо так, тяжкості, є стресовий стан клієнта, пацієнта, якого ви дивитесь. Ну і в тому числі дати рекомендації відразу, що йому буде складно робити по життю, що не складно, чому він має ті інші якості. Ну, все, що стосується, друзі, життєвого шляху, ми працюємо в психодіагностиці, звичайно, з дуже різними цілями. Да? І глибинний аналіз особистості, і рекомендації в виборі професії, і, як я вже сказала, якщо це стосується медичного боку, якщо це стосується діагностики і виявлення психічних розладів.
Ось, <clears throat> таким чином я запрошую вас до нас на курс. Обіцяю вас провести цим шляхом без зайвих складнощів. І щоб у вас в руках зразу був точний, найкращий від нашої школи діагностичний інструментарій, для того, щоб ви були ефективні в вашій професії, для того, щоб ви спирались на наукові обґрунтовані підходи, для того, щоб ваші висновки були точними, без втрати часу, і всі ваші цілі були досягнуті максимально зжаті строки з максимальною точністю. Ось, на цьому я з вами не прощаюсь, але я кажу вам до побачення. Я сподіваюся, що ми з вами, а можливо, ми вже знайомі з вами, так? Що ми з вами побачимось. Ось, якщо у вас будуть виникати додаткові питання, звертайтесь, будь ласка, до наших організаторів, пишіть, і ми, звичайно, відповімо на них. Тоді на все вам добре. В будь-якому випадку я рада, що трошки вам більше, можливо, ніж ви знали, розповіла про цю методику. На все добре, друзі. Бережіть себе. До побачення.